Всім привіт! Мене звати Hrytsaienko Катерина, я senior Java розробник компанії Valtech, Women Techmaker Ambassador в Google і також ментор для їх студентського ком'юніті. Крім того, я пишу статті на Baeldung, а також обожнюю Cloud ML. І я хочу запросити вас на мій вебінар, який відбудеться уже у цю суботу, 2 листопада, на конференції AI та BigData Day 2024 в Києві. Про що будемо говорити? Про незвичний, не зовсім стандартний метод деплойменту ваших AI та ML application з Kubernetes. Поговоримо за навіщо, які варіанти і взагалі як це працює. Також розберемося, чому саме Kubernetes – це відповідь на деякі питання, які ставить перед нами AI та ML домен. Крім того, ми подивимося на live demo, звичайно, деплойменту Stable Diffusion моделі з Google Cloud платформою, а саме деплойментом на GKE кластер. Подивимося, які будуть оптимальні налаштування і як вам це все сконфігурувати, щоб не заплатити неймовірну кількість коштів. Тож, до зустрічі, побачимося уже у цю суботу!